Огляд нової горілки «Цитрус» від Гетьман. Що у нас по спирту? тридцять вісім оборотів. Асиміляція напою здійснена протягом двадцяти одного дня. Це що цікавеньке. Подивимося на склад. Хе, а складу тут немає. Не написали, що воно стоїть. Так, ну почнемо скуштувати. Так, по запаху. Чуються нотки цитрусу. Так, на вкус. Цитрус дуже чується, як і горілка. Непогано, дуже непогано, якщо мати на увазі, що ця горілка коштує сто шістдесят дев'ять гривень, можна рекомендувати. Замість звичайної горілки піде саме так. Огляд нової горілки «Цитрус» від Гетьман. Що у нас по спирту? тридцять вісім оборотів. Асиміляція напою здійснена протягом двадцяти одного дня. Це що цікавеньке. Подивимося на склад. Хе, а складу тут немає. Не написали, що воно стоїть. Так, ну почнемо скуштувати. Так, по запаху. Чуються нотки цитрусу. Так, на вкус. Цитрус дуже чується, як і горілка. Непогано, дуже непогано, якщо мати на увазі, що ця горілка коштує сто шістдесят дев'ять гривень, можна рекомендувати. Замість звичайної горілки піде саме так.